Добрий день, любі малята! І знову заняття по логоритміці. Дуже сподіваюся, що ви вчили і виконували вправи на розвиток наших з вами пальчиків. І сьогодні ми можемо всі ці невеличкі вправи об'єднати в одну історію про пальчики, які перетворились на діток, прийшли в дитячий садок і що вони там робили. Давайте будемо починати складати нашу історію. Пальчики дітки зранку прийшли в дитячий садок і, звичайно ж, привіталися. Приготували ручки.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ось так, молодці. А далі наші пальчики пішли, звичайно ж, на зарядку і вчилися крокувати. Приготували пальчики і крокуємо.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я направо, ти наліво, а тепер відпочивай.
А тепер наші пальчики вирішили позмагатися, хто з них краще бігає. 1, 2, 3, розпочали!
Позмагатись пальці хочуть, хто скоріш перебіжить. Всі мерщій вперед побігли, а великий ще лежить.
А тепер у наших діток-пальчиків розпочинаються заняття малювання і танці. Давайте будемо вправлятися.
Мої пальчики уміють Танцювати і стрибать. Мої пальчики уміють малювать, відпочивать, малювать, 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 відпочивать.
Після малювання та танців у наших пальчиків розпочалося музичне заняття, і вони вчилися грати на гармошці та, пам'ятаєте, на чому, малята? Правильно, на барабанчику. Давайте будемо грати.
Антошка, Антошка, неси свою гармошку. Швидко пальцями заграй, кнопочки перебирай, швидко пальцями заграй, кнопочки перебирай. Барабаню, барабаню, барабаню цілий день. Барабанщик я завзятий, знаю безліч я пісень. Тра-та-та, тра-та-та, моя пісенька така.
Час занять для пальчиків підходить до кінця. Вони дечому навчилися. І зараз ми з вами перевіримо, як вони вас слухаються, чи будуть вони вам гарними помічниками. І виконаємо останню вправу, яка називається «Дзеркало».
Ти у дзеркало дивись, рухи всі повторюй, пальці вгору, пальці вниз, раз угору, знову вниз. Кулачки збирайтесь, потім випрямляйтесь.
Ось такі дітки у нас тепер з вами вправні пальчики. Та ми з вами не будемо зупинятися на наших невеличких досягненнях, а будемо і далі вправляти наші пальчики, наш ротик і язичок. Тож я з вами прощаюся всього на тиждень. Бажаю вам успіхів у виконанні нескладних вправ для пальчиків і прощаюся. До побачення!